Сьогодні близько 9 ранку правоохоронці Полтави отримали інформацію про те, що Полтавський політехнічний фаховий коледж замінований. Поліцію викликала адміністрація закладу, яка отримала повідомлення на електронну пошту. Усіх людей евакуювали та викликали вибухотехніків, які обстежили приміщення. Вибухонебезпечних предметів у ньому не знайшли. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, це вже другий такий інцидент від початку вересня. За фактом обох повідомлень про замінування наразі триває розслідування.
Попередньо відомо, що на їхню електронну адресу надійшло анонімне повідомлення, тому на місце події негайно прибули відповідні служби та провели інспектування приміщень цього навчального закладу. Загалом було евакуйовано близько 900 осіб, і, на щастя, ніяких вибухонебезпечних предметів виявлено не було. За дані дії найтяжча відповідальність, яка передбачена Кримінальним кодексом України, полягає у позбавленні волі до 8 років, а саме за статтею 259 Кримінального кодексу України.